Дуже рада вітати вас на моєму каналі.
До мене прилетів Чако. Це ранок, ще за віконечком темно. А? Мама включила відео таки, такого, знаєте, характеру на оздоровлення різних лікарів дивлюся в Ютубі. А чого ж ти так негарно повернувся задом? Ану, повернись до мене, Чако. Чако, опа. Так, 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 так. О, зеркальце він побачив на столі. Чако. Тільки не гризи нічого. Не роби шкоди. Ага, зараз кине. Він такий сильний, слухайте, має силу. Ага, ага. Ага. Все йому цікаво. Тьоп, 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 тьоп. Ага, ага. Так, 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 кружляє. Гризе. Чако. О. Я ще лежу в ліжечку, ще ж ранок, а вирішила його випустити, політати, щоб він розправив свої крила. О, так. Надоїсть йому, він залетить сам в кліточку. Іди додому, іди додому, Чако. Іди в домик свій. А, це він клювик точить. Тільки не вздумай гризти картину, тому що він це діло полюбляє. Бачите, яка година рання, а ми вже не спимо.
Все йому цікаво. Як ви думаєте, от рік він не був вдома. Чи він то розуміє, що він вернувся додому, чи ні? А, Чако, ти вдома. Ми разом. Пір'ячко повилазило на грудці, але потрошечки воно буде відновлюватися, так? І ти знову станеш красунчиком. Думає, що йому робити, куди йому летіти. Так, Чако, ти щось думаєш? Розумна пташка, дуже розумна. Чако, кажи щось, Чако. Нагодований, тепленько. Що йому ще треба? Політає, подрімає, крилишки почистить. Так, напевно, вже він залітатиме всередину. Все, отак. Отак ми і живемо. Так, Чако? І що ви думаєте, друзі, хто в мене сидить за столом? А? Хто сидить? <laughs> Знаєте того хлопця, ні? Ви вже забули про нього, правда? Я його мало знімала. Олексій прийшов до мене в гості. От. Ми на Пасху не мали змоги зустрічатися. Ти був зайнятий, в тебе свої діла, дрова, як то кажуть, в мене свої. А сьогодні я подзвонила Олексію, запросила в гості.
Всім привіт!
Всім привіт. Гостимося. Ви бачили, я готувала уху, наварила цілу кастрюлю. От, мені забагато, ми зараз з Олексієм пообідаємо. Холодець, олів'є, оце свячені яйця. Бутербродики зробила, маківничок, компотик. Олексій нічого не п'є, я йому пропонувала. Ні вина, ні горілки, ні коньяки, не п'єш нічого. Ну, дуже знають, але, думаю, скажу, може хтось новий подивиться. Що там, Олексій, з твоїм каналом робиться? Щось знімаєш, щось показуєш людям?
Все на Фейсбуці поки.
Я, да? Я бачила, ти знімав пам'ятник оцей, що коло нас, да?
Поки що на Фейсбуці.
Там було урочисте щось було.
Ясно. Ну, що з чим займаємося?
Ну, пока мало часу маю для этого.
Угу. Ясненько. Ну, а в мене така, знаєш, ейфорія. Такі, знаєш, почуття в мене. Дуже сумувала за Україною, нічого не показувала, нічого так не розказувала. Ну, я думаю, що нормальні люди зрозуміли, що як би не було добре в другій країні. Там в мене був коментар, чи я буду сумувати. Поки не сумую, просто за сином сумую. Але в нього також своє життя. От, і всі матері це розуміють, рано чи пізно діти уїжджають, створюють своє життя. Він і так цілий рік, що міг для мене робив. А це ж не так просто ще взяти одну людину на своє забезпечення.
У Андрея новый фильм появился.
А я бачу, виклав так, виклав там себе на каналі щось там трошечки так. Він не дуже має час на то все, але щось там виклав. Так, друзі, ну ми їмо, тому що ми голодні. Я чекала Олексія, теж не обідала. Можливо, потім ще підключимося, да? Може, щось трошечки скажеш. Компот я не цукрувала.
Угу.
В холодце солі нормально?
Да, супер.
Бо кажуть, цукор біла смерть, сіль біла смерть, то я всього даю потрошки. Все, я ухою наїлася, як тобі уха? Добра, правда?
Супер.
Ну, їж на здоров'я, їж. Бери з бутербродом, щоб наївся.
Угу.
Кажеш, на вулиці жарко, да? Я вчора теж так жарко було страшно. А на сьогодні вроді передавала, що дощ буде. От, але якось так обійшлося без дощу. Що, людей є в місті багато. Тож Пасха один день святкувалася, в понеділок вже люди йшли на роботу. Але рахується три, що то в мене чи в тебе? А рахується три дні Пасхи. Ти не знімав нічого, Пасху не знімав?
Угу. Не.
Як люди святили кошики, не знімав, так? Що мені треба на телефонах оці всі повідомлення повідключати? Фейсбуки, тіктоки. Якось можна ж, там є така функція, да?
Угу.
Що, що ти шукаєш? Щось треба тобі?
Не.
Ні? Ну що, Олексій, як ти зиму пережив? Не мерз?
Та супер.
Да? Не мерз?
М.
Світло ж то відключали?
А ви сейчас бачили, що возле АТБ свою електростанцію мають?
А де вона стоїть?
Ну, над магазином, аж на крыше.
Ну, я так не дивилася, не придивлялася. Що її видно, її видно, да?
Ну, две штуки. Да, видно.
А, то тобто, якщо не буде світла, то будуть каси працювати будуть, да?
Угу.
Ну, правильно, нащо їм втрачати гроші?
А у вас что, ну батареи нема?
Ні, ну тут є конвектор, він новий.
Но когда свет но выключают, ну тогда оно не будет працювать с такое тепло.
Ми його як, ми його як устанавливали, провірили, все нормально, але ні разу його, ну, включили, все нормально, і все, і не користувалися. Що ми її тої кухоньки? Вже малень, маленька ж кухонька.
Но когда свет, у вас светло нема, значит, то, то греть не будет, да?
Ну, звісно. Тож від розетки. Чуєш, Олексій, я хотіла тебе ще просити, щоб ти мені мікрохвильовку викинув. А Наталя каже, та ти що? В нас працює, то все. Я кажу, барахліт. Сьогодні стала натискати, натискати, нічого робить, так що не викидаю. <laughs> Зрителям казала, що викидаю. Ні, не викидаю. Викинула тільки мультиварку. Так що хай буде. Деколи вон, зараз Олексій мав прийти, раз-раз ушу розігріла і супер.
Ну,
Хоч то навіть Андрій каже, що воно шкідливо дуже, мультива... ця мікрохвильовка.
ну как сказать?
Що вона шкідливо, знаєш, ну, типу, тим світлом гріється. Слухай, я не знаю, але мені щось жарко.
Но там частота за высокая из-за этого. А так, я думаю, оно не, не пропускает, да.
Так що ні, оставляю зрителям. <laughs> Не викидаю. Тепер то все так дуже дорого, щоб все купити відразу, то просто нереально. Хто прийшов? Хто прийшов до тебе, Чако? Хто прийшов? <laughs> А, помниш Олексія?
Привет.
Помниш?
Защищает.
Дивись, бо кусне, ти ж його знаєш. Способності. Всі до мене, хто приходить, до Чака йде.
Он как у вас пес.
Він радується. Радується, як хтось новий приходить до нього. Я часом дивлюсь якісь відео, знаєш. Особенно Самвела он голос знає. Боже, як він щебечить, як він щебечить.
Он еще в голосах разбирается, да?
Да. Так, ты там крутишься возле шторы, ты сейчас мне оборвешь э, карниз. Что ты там крутишься? Хай буде, хай буде. Ну, Чака, ти так в піджаке йшов, не змерз? Дивись, Алексей, ты знаешь, он больно кусает?
Да он только рот открытый и все. <laughs>
Чак.
А, да, укусил.
Да, да, ой, раз до крови меня укусил.
Ну. <laughs> О, а что так?
Ну, у нього дзьоб такий, як він дерево гризе.
А,
То що ти хочеш? Наталя казала, що він був оту жордочку прям до волосинки згриз.
клетку?
Ну, не клетку, а жердочку дерев'яну.
А, вот что.
Ну.
И он ту эту палку тоже догрызает.
Да. Так что ему только пластмассовое <laughs> туда надо цеплять.
Ага. В зеркальце дивиться і собі розмовляє. Любується. Говори з ним щось.
Так.
Ти знов до тої штори лізеш. Ага.